Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність китайського керівництва цього тижня. З 22 по 23 квітня голова КР Сі Цзіньпін проінспектував місто Чунцін. Голова КР Сі Цзіньпін відвідав зону міжнародного логістичного хаба, центр із забезпечення міського функціонування та цифрового управління. 23 квітня на нараді, присвяченій прискоренню розвитку західного регіону Китаю в нову епоху, Сі Цзіньпін закликав, що необхідно сформувати нову архітектоніку якісного розвитку та написати новий розділ у розвитку західного регіону, посилювати охорону навколишнього середовища для зміцнення екологічного захисту та забезпечення національної екологічної безпеки, підняти на новий рівень внутрішню та зовнішню відкритість західного регіону, в єдиному порядку планувати розвитку та гарантування безпеки, зокрема безпеки енергетичної та інших ключових галузей. Щодо ситуації навколо рифу Женай, 22 квітня офіційний представник МЗС КР Ван Веньбінь на прес-конференції у Пекіні зробив заяву. Ван Веньбінь зазначив, що Китай закликає Філіппіни дотримуватися домовленості між двома сторонами про належне врегулювання ситуації навколо рифу Женай. Китай і Філіппіни досягли консенсусу щодо належного врегулювання ситуації навколо рифу Женай, який існував не тільки за попереднього уряду Філіппін, і за нинішнього уряду Філіппін. Сподіваємося, що філіппінська сторона дивиться фактам в обличчя і прийматиме раціональні рішення. З 18 по 26 квітня 14-й Пекінський міжнародний кінофестиваль проходив у Пекіні. Цього року на конкурс заявлено 1509 кінострічок зі 118 країн та регіонів, 15 з яких відібрали як претендентів на кінопремію «Тяньтан». Покази понад 250 китайських та закордонних фільмів пройдуть протягом 9 днів у 27 кінотеатрах Пекіна, а також міста центрального підпорядкування Тяньцзінь та провінції Хебей, що розташовані по сусідству. 23 квітня відбувся День китайської мови Організації Об'єднаних Націй 2024 року, а четвертий відеофестиваль медіакорпорації Китаю. Захід був організований відділенням ООН у Женеві, постійним представництвом Китаю при ООН у Женеві та делегаціями інших міжнародних організацій.
Урочистості відбулися в Палаці націй Офісу ООН у Женеві. На заході з відеопромовою виступив заступник голови Департаменту пропаганди ЦК КПК і директор медіакорпорації Китаю Шен Хайсюн. Промови також виголосили генеральний директор відділення ООН у Женеві Тетяна Валова, постійний представник Китаю при відділенні ООН у Женеві Чен Сю та інші представники міжнародних організацій у Швейцарії. Урочистості відвідали понад 300 гостей з понад 50 країн. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.